На даний момент загальна кількість квартир в Одеській області, які обслуговуються поліцією охорони, перевищує 12 тисяч. Протягом вересня мешканці Одещини мають непогану можливість підключити квартиру під охорону в два рази дешевше. Поліцейські запевняють, зараз на це саме час. Як доказ – статистика крадіжок.
Количество краж в Одессе по сравнению с прошлым периодом года вырос на 18%. В принципе, в целом по Украине он вырос на 35%. То есть даже для нашего региона это заметно, что не настолько выросла преступность.
Історій з крадіжками просто безліч. Квартири, супермаркети, торгові центри. Крадії діють всюди.
На Среднефонтанской как бы человек <laughs> пытался вынести элитные алкогольные напитки на сумму примерно 20 тысяч гривен. Естественно, тоже приехали, задержали на Троицкой. Человек украл ноутбук. Тут же нажали на кнопочку, приехал наряд, естественно, по горячим следам задержал человека. Было в июле месяце в Усатово, тоже человек, ну, услышал, что лезут к нему, ну, неизвестные люди, злоумышленники, нажал на кнопочку, приехали, опять же наш наряд задержал человека.
Тож поліцейські радять, не вагаючись, підключатися за півціни. Те, що система не дасть збоїв, гарантують, адже працює вона в дабл-режимі. Якщо відмовляє один канал, працює інший, що забезпечує 100% впевненість у швидкій реакції правоохоронців.
Необходимо, чтобы в каждой комнате стоял объемный извещатель. Если пристройки имеют открывающиеся поверхности, ну, типа дверей, необходимо двери заблокировать.
Іванна Дерев'янко, Валентин Блях, Роман Прийомихов. Факти.